Олександрійська громада отримала звістку про загибель Євгенія Арістова. дев'ятнадцятирічний солдат прийняв останній бій двадцять третього лютого поблизу населеного пункту Надія Луганської області. У нього залишилися мама та сестра. Про це повідомили на сторінці Олександрійської міської ради. Як долучитися до бюджету участі, подати петиції та впливати на рішення місцевої влади? Цьому навчали представників рад В П О з Олександрійської та Приютівської громад на тренінгу з використання інструментів локальної демократії. Заняття відбулося чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня в просторі розвитку В П О та стало четвертим у межах навчального курсу. Такі тренінги важливі, адже вони навчають людей ефективно використовувати механізми громадської участі, відстоювати свої права та впливати на рішення місцевої влади, йдеться на сторінці Олександрійської міської ради. Більше чотирнадцяти тисяч гривень зібрали для військових під час фешн-заходу «Ти мої вітрила». Вперше в Олександрії головною частиною показу було дефіле-показ «Піксельна весна. Сила в красі». В заході взяли участь дружини та члени родин військових, волонтерки. Збирали кошти на бус для окремої штурмової бригади «Да Вінчі», організаторка Наталія Біланюк. Громадська організація «двадцять третій мікрорайон» долучилася до акції пам'яті «Де ти?». шістнадцятого березня засновники Г О взяли участь у надзвичайно важливій акції, присвяченій вшануванню пам'яті жертв російського авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Разом з іншими учасниками заходу згадали сотні загиблих у цій страшній трагедії, яка назавжди залишилася болючою раною в серці нашої країни. На центральній площі Олександрії організатори акції запалили свічки, хвилиною мовчання вшанували загиблих, а також учасники спільно виконали державний гімн України. Бібліотека-філія номер три оголосила про відкриття сезону петанку. До бібліотеки завітали студенти третього курсу Олександрійського політехнічного фахового коледжу, які відкрили для себе нову захопливу гру – петанк. Вони дізналися про її історію та правила, а потім з азартом і командним духом влаштували справжній турнір, в якому взяли участь чотири команди. тринадцятого-п'ятнадцятого березня на базі Національного університету «Полтавська політехніка» відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з військово-спортивних багатоборств, дисципліна бойове двоборство. Змагання об'єднали близько двохсот спортсменів з різних команд Полтавщини та інших регіонів України. Учасники виступили у вісімдесяти трьох категоріях бойового двоборства та брали участь у турнірі зі стрільби з гвинтівки. Олександрію представили вихованці П С К «Захист». В здобутку команди десять золотих, дванадцять срібних та шість бронзових медалей. Спортсменів підготували Олексій Кравченко, Анастасія Скоренцова, Андрій Ярошевський та Віталій Тиква.